За нашим полтавчанином Іваном Петровичем Котляревським. Чим ми можемо йому допомогти? Це тільки молитвою. І якщо ви чули, в молитвах ми просили, щоб Господь Бог оселив душу його у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. І всякий гріх, який він чинив тут на землі, щоб Господь йому простив, бо він один людинолюбець. Людина складається з двох початків, двох начал. Матеріальне – це тіло і духовне – це душа. І коли людина помирає, проходить боляче від'єднання. Тіло ми хоронимо, ховаємо, а день смерті для душі – це день переходу в інше життя. Життя вічне, безкінечне. І щоб ви знали, всі наш літератор бачить, що ми стоїмо тут в соборі і молимось за його душу. І молимось за те, щоб його душа була в Царстві Небесному. Царство Небесне Івану Петровичу Котляревському, всім вам здоров'я, добра, Божого благословення. Я дуже радий і дуже приємно, що його пам'ятаємо, за нього молимось. І так повинно бути, якщо ви чули, із роду в рід, із покоління в покоління. Зараз, хто хоче виступити, будь ласка, сюди я попрошу, підійдіть.
Дня, саме десятого листопада, сто вісімдесят сім років тому, відійшов у кращі світи Іван Петрович Котляревський. Іван Петрович Котляревський залишив по собі пам'ять доброго громадянина нашого міста і нашої України. Бо служив він на славу Україні і як літератор, як письменник, і те, що він зробив як письменник, це просто неоціненно, бо він перший наше українське слово підніс до літературного рівня. Він працював і як видатний культурний діяч, очолюючи наш Полтавський театр і давши життя безсмертній Наталці Полтавці. Він був також хоробрий воїн, захищаючи свою землю в ратних боях. Він також був великим благодійником, очолюючи полтавські благодійні заклади і піклуючись про знедолених і хворих, які жили і лікувалися в цих закладах. Також Іван Петрович Котляревський був талановитим педагогом, адже майже тридцять років він очолював будинок виховання дітей бідних дворян.
Він, де виховувалися майбутні світочі нашої України, такі як Михайло Остроградський, такі як Мокрицький. А ще він просто був патріотом України і Полтави. Всі полтавці знали його, поважали його і пишуть, що коли Котляревський йшов вулицями Полтави, кожен його здалеку впізнавав, кланявся низько, вітаючи Івана Петровича Котляревського, бо був він великим патріотом Полтави. Він оспівав нашу Полтаву, ослав, уславив нашу Полтаву своїм словом, своїми діями. І я хочу зараз до слова запросити Віту Василівну Сарапин. Будь ласка, Віта Василівна, скажіть слово.
Я йшла собі і думала, вшановуємо людину, яка не має кровних родичів, які поминати його не можуть. Але, знаєте, він нам всім родич, він нам всім батько. Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть. Людина жива у нашій пам'яті, а письменник живий у нашому слові. Котляревський – геній місця, який Полтаву у своїй Наталці Полтавці передовсім зробив центром української світобудови, де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Водночас він показав, що українці з огляду на свою цілісність, гідність і християнську віру, з огляду на своє слово, на свої, свою взаємну любов і любов до Бога, можуть впоратися будь-якими з ними негараздами самі. Бо я впевнена, що це була Наталка Полтавка, це був передусім, ну, такий собі, знаєте, гордий і гідний відгук на казака-стихотворця, відомого придворного, аж такого придворного, що кланявся аж хрускало, драматурга Шаховського, який українців, причому українців з приполтавського села, зробив безпорадними нецивілізованими дикунами, яким Росія буцімто несе великих слів велику силу і цивілізує їх.
Насправді ми можемо цивілізувати будь-кого і тоді, двісті з гаком років тому, і тепер. І ми можемо завдяки своїй любові, завдяки своїй силі духу вплинути одне на одного, зробити одне одного кращими. І в цьому сенсі Наталка Полтавка не має часу. Вона актуальна, як і будь-яка класика завжди. Наша Енеїда, наша українська Енеїда, це не просто заявка про українців словом у загрожені часи. Тоді, коли здавалося, що нам уже із отого імперського ярма не вийти. І він, власне, поєднав оба поли времени, минуле і, мабуть, майбутнє, для того, щоб заявити, що слово наше живе і дух наш живий. А ще найголовніше, те, чого ми, можливо, не завжди помічаємо, читаючи хрестоматійний текст. Енеїда – це поема про пошуки втраченої батьківщини і вір про те, що наше імення, мова, віра і вид колись доведуть нас до нашого храму, до нашої сильної, потужної держави, до нашої не тільки держави слова, але й держави, яку сьогодні ми в силу слова Івана Котляревського захищаємо, вимолюємо і в яку віримо на віки віків.